Nickelodeon. Thank you, Dan Schneider. To honor you, Dan.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Він поклав руку на моє коліно. В мене були мурахи від жаху.
I just opened my eyes, I woke up, and he was
Hope you like my act.
Веселі проекти, новий формат на телебаченні, круті можливості, щоб стати маленькою зірочкою Голлівуду, і новоспечена мрія багатьох підлітків – бути як ті, за чиїм життям вони щодня спостерігають по телевізору. І сьогодні про недитяче закулісся дитячого телеканалу. Nickelodeon – один з перших популярних дитячих каналів. Окрім відомого мультсеріалу «Губка Боб», телеканал прославився й своїми сіткомами та шоу, акторами яких у більшості були діти. Якщо ви одні з тих, хто колись мріяв опинитися на місці акторів Nickelodeon, то запевняю, після перегляду відео ви будете щасливі, що дитяча мрія так і залишилася мрією.
My name is Angelique Bates, and I am an adult survivor of child abuse, and this is my story.
Репутація каналу роками була чудовою, допоки у 96-му році мама 12-річної акторки серіалу «Все це» не звернула увагу на реальні червоні прапорці Nickelodeon. Бейтси стверджували, що дівчинка 4 роки зйомок була жертвою фізичного та психологічного насилля. А одного разу її мати на власні очі побачила сексуальне домагання члена знімальної групи до Анжеліки і вже хотіла звертатися до суду, але продюсери серіалу швидко відбили у неї це бажання. Вони пригрозили розповісти, що та і сама не нехтує підняти руку чи палицю на неповнолітню, тому нічим не краще.
Double ass sword with my mom. My mom's beating my ass, but then she's attacking me from Nickelodeon all at the same time. Like, she blocked all that. Like I said, the reason why they started hating her was because she was blocking me from that.
Місіс Бейтс загалом не хотіли бачити на зйомках, як і батьків інших акторів. Це виглядало дивно, бо усі батьки за законом мали на це повне право. Проте матір Анджеліки – одна з небагатьох, хто завжди був поряд зі своєю дитиною. Через усе це до дівчинки застосували умовне покарання – мінімізація її екранного часу, поки акторка не припинила з ними співпрацю взагалі.
Подібне покарання пізніше застосовувалося до усіх тих, хто проявляв непослух. Заперечуєш продюсеру чи режисеру – немилість. Не хочеш зніматися у двозначних сценах – не будеш зніматися взагалі. Відмовляєш дорослому дядьку у проведенні часу удвох – ти не готовий до шоу-бізнесу. Тощо. У своїй відвертій книзі мемуарах акторка Дженнет Маккарді, яка раніше працювала на Nickelodeon, розповідала про так званого творця, з яким для свого ж благополуччя та просування кар'єрною драбиною завжди і у всьому потрібно було погоджуватися. Він поклав руку на моє коліно. В мене були мурахи від жаху. Він помітив це і сказав: «Ти замерзла». Але у мене були мурахи не від холоду, та довелося погодитися. Завжди краще погоджуватися з творцем. Після цього він взяв своє пальто і накинув на мене, стиснув мої плечі і почав робити масаж без мого дозволу. Творцем, швидше за все, дівчина називала Дена Шнайдера, адже саме він був режисером та продюсером серіалу, в якому вона знімалася. Хто не знає, Ден Шнайдер – один з дуже важливих та впливових працівників каналу, починаючи з 90-х і до сьогодні.
Thank you, Nickelodeon. Thank you, Dan Schneider. To honor you, Dan.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Dan Schneider.
Певний час він мав справді хорошу репутацію, поки актори та їх батьки не почали говорити. Причина, чому Дену не висували звинувачень, полягає зовсім не у його доброчесності. Справа у впливовості та можливостях. Далеко не кожен міг дозволити запропонувати 300 тисяч доларів за мовчання, як це зробив Шнайдер, щоб Дженнет перестала випускати свою книгу. Тому безкарність не означає невинність. Конкретно Шнайдер узагалі підозрюється у розбещенні багатьох малолітніх зірок каналу. Йому навіть приписують батьківство щодо дитини Джеймі Лін Спірс, відомої завдяки ролі у сіткомі «Зої 101». Якщо це правда, страшно уявити, коли вони могли почати статеві стосунки, адже Джеймі народила доньку у 16. Цього випадку могло не бути, якби мати Дрейка вчасно розплющила очі так, як це було у випадку Анджеліки Бейнс. Белл став популярним завдяки головній ролі у серіалі «Дрейк і Джош». Проте на Nickelodeon він опинився за кілька років до того, як отримати цю роль. На той момент йому було близько 13 років. З того часу хлопчик відвідував уроки акторської майстерності від самого каналу, де познайомився із Брайаном Пеком, своїм вчителем. Батьку Дрейка одразу не сподобався Пек, бо, як він пізніше розповідав, Брайан чомусь допомагав переодягатися сину і торкався його там, де не потрібно було цього робити. Пізніше вчитель переконав матір актора, щоб той приходив на заняття до нього додому і навіть лишався на ніч, мовляв, так підлітку буде комфортніше діставатися на студію. Як тільки хлопчик почав ночувати у вчителя, Той майже одразу розбестив Дрейка, а потім регулярно повторював це кілька років поспіль.
Sleeping on the couch where I would usually sleep, and I woke up to him. I just opened my eyes. I woke up and he was sexually assaulting me.
Актор зізнався у тому, що з ним відбувалося спонтанно. Казав, що навіть не пам'ятає, чому саме в той момент це відбулося, але він просто почав говорити це мамі по телефону і не міг зупинитися. Після чого поліція, свідчення, суд та арешт гвалтівника. На момент судових засідань не було відомо, хто саме є жертвою Брайана Пека. Правда викрилася через 20 років. У документальному фільмі «Тиша на знімальному майданчику» Дрейк зізнався, що це відбувалося саме з ним.
Amanda, I sure hope you like my act.
What is your name, ma'am?
Hi, my name's Amanda Bynes. I'm 9 years old.
How old are you, by the way?
I'm 10.
I'm 12, turning 13, April 3rd. Yeah!
Yeah!
Teenager! And I'm 14 years old. And I'm 16.
Ця дівчинка – одна з найяскравіших та харизматичніших зірок каналу, а пізніше одна із найскандальніших. Творець познайомився з Амандою, коли їй було 9. Він одразу розгледів у ній потенціал і запросив зніматися у серіалі «Все це».
What's up?
I just want to tell y'all how happy and perky I am to be joining the cast of all that.
Проте це був не тільки її дебют, а й перший крок на шляху до знищення особистості. Будучи ще дитиною, критики порівнювали її з комедійними легендами, такими як Люсіль Болл та Трейсі Ульман. Талант акторки помітили усі, як глядачі, так і Шнайдер, який через кілька років створив для Аманди окреме шоу – «Шоу Аманди». Але, на жаль, ніхто не помічав прямих тривожних дзвіночків. Наприклад, чому у дитячому шоу 13-річна ведуча веде рубрику у басейні, де гості – дорослі чоловіки? Якщо на це не зважали глядачі, то де ж були батьки? Мати Анджеліки Бейнс, що б не сталося, завжди була на знімальному майданчику разом з донькою. Батько Дрейка Белла намагався вплинути на ситуацію, а його колишній дружині, на жаль, втерлися в довіру та переконали у повній безпеці сина. Батьків Аманди особливо переконувати не довелося, їх все влаштовувало. Донькою опікуються впливові люди, вона сяє на телеекранах, а великі гонорари приходять прямо їм у руки. Байнсів зовсім не хвилювало, що з їх донькою. Вони більше переймалися, де придбати новий будинок або якого кольору обрати авто. Та був той, хто, як можна було подумати, переймається Амандою більше за всіх. Той, хто для всіх творець, для неї просто Ден. Так званій дружбі між дитиною та Шнайдером дивувалася вся знімальна група. Часто його колеги помічали щось нездорове у їх стосунках, що більше нагадувало відносини між дорослими людьми.
Вони проводили багато часу наодинці, часто обіймалися і були майже нерозлучні. Був момент, коли Ден навіть хотів отримати опіку над Амандою, адже вона вже і так фактично жила у нього з дружиною, але йому нічого не вдалося. Натомість Байнс з кожним роком все більше усвідомлювала, як сильно хоче замість зірки дитячого каналу стати зіркою справжнього кіно. Хоча, можливо, дівчинка просто хотіла кудись подалі від свого продюсера. Тим не менш, вона була переконана, що може і заслуговує більшого. І вже у 16 років дебютувала у фільмі «Великий товстий брехун». Потім знялася ще в 7, а після прем'єри «Крайнього» раптом заявила, що йде з кіно. До 24 років Аманда трималася на плаву попри всі жахи, які їй довелося пережити в дитинстві. Саме в цей час вона почала зізнаватися в тому, що з нею відбувалося на Nickelodeon. На своєму таємному акаунті в Твіттер дівчина натякала, що у 13 років стала жертвою сексуального насилля на знімальному майданчику, внаслідок чого завагітніла, але насильник змусив неповнолітню зробити аборт. Звісно, знаючи, наскільки вона була близькою зі Шнайдером, на роль того самого гвалтівника приходить тільки він. Бо як такий впливовий чоловік, якого вона взагалі, цитую, сприймала як батька, міг дозволити, щоб хтось зробив подібне з його улюбленицею? Тим паче, коли вони були разом ледь не 24 години на добу. Після цього та інших зізнань на телеекрани зірка все ж повернулася. Але у ролі героїні новинних сюжетів, в яких вона була нетверезою учасницею ДТП. Аманду часто помічали за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Бачили, як вона приймає наркотики прямо на вулиці, а одного разу взагалі розгулювала околицями свого району оголеною. Насправді, те, на кого перетворилася Аманда, результат травм, які вона отримала за кулісами дитячого каналу. Окрім психологічного, фізичного та сексуального насилля, на Nickelodeon вона отримала й низку своїх залежностей. Ходять чутки, що неповнолітні на корпоративах каналу навіть не мали вибору – пити алкоголь чи ні. Це було обов'язково. Так, актор серіалу «Вікторія переможниця» Аван Джогія через багато років після кар'єри на Nickelodeon заявляв, що не пам'ятає жодного знімального дня, бо був нетверезий. Наслідки дитячого зіркового минулого переслідують Аманду й дотепер. У 14-му році її примусово госпіталізували, після чого діагностували біполярний розлад. У 23-му вона знову потрапила до психіатричної лікарні. Також дівчина неодноразово була у реабілітаційному центрі для лікування наркоманії, де їй допомагали впоратися від наркотичної залежності.
Від юної Аманди, отій, яку бачимо сьогодні, лишилося дуже мало. Вона активно експериментує з зовнішністю, а поведінка щоразу стає все експресивнішою. Це дуже засмучує її фанатів, але чого вартує їхнє розчарування в порівнянні з тим, що Аманда переживала з 9 років? Є ще чимало працівників цього каналу, яких звинувачували у розбещенні та ґвалтуванні. Багато з них навіть відбули своє покарання за ґратами, але якимось дивом після цього знову опинилися на Nickelodeon. Телеканал, який приносить юним глядачам радість та сміх, насправді епіцентр жорстокого поводження з неповнолітніми акторами. І це лише вершина айсбергу.